Шановний Арсенію Петровичу, учора Держкомстат оприлюднив дані про те, що рівень безробіття в Україні найвищий за всі роки незалежності. Зокрема, безробіття серед молоді сягає понад двадцять п'ять відсотків. У мене до вас як до Прем'єр-міністра і керівника уряду питання. Що робить уряд для того, щоб подолати масове безробіття в Україні? Адже ми розуміємо, що ніякі субсидії, ніякі дотації, ніякі кредити Міжнародного валютного фонду не допоможуть, якщо ми не будемо створювати робочі місця, якщо ми не забезпечуватимемо людей роботою і зарплатою. І з цього в мене до вас, шановний пане Прем'єр-міністре, ще одне запитання. Упродовж тривалого часу фракція Радикальної партії, і будучи в коаліції, і сьогодні віднедавна перебуваючи в опозиції, ми вимагаємо від уряду підвищення мінімальної заробітної плати і пенсій, адже сьогодні мінімальна зарплата становить тисячу двісті вісімнадцять гривень, вона не переглядалася останні два роки, і нехай поживе на тисячу двісті гривень той, хто їй призначив цю мінімальну зарплату. Тому ми вимагаємо підвищення мінімальної заробітної плати і пенсії. Нещодавно ми почули вашу заяву про те, що на сто п'ятдесят гривень ви підвищуєте мінімальну зарплату. Ми вважаємо це категорично неприйнятно. Ми вимагаємо підвищення мінімальної заробітної плати мінімум до трьох тисяч гривень, а для того, щоб роботодавці мали можливість платити цю зарплату, ми пропонуємо радикальне зниження податків на фонд заробітної плати, тобто Є С В і податок на доходи фізичних осіб. Ми вимагаємо від уряду, ми вимагаємо від парламентської коаліції невідкладно внести на розгляд парламенту закон про скасування пенсій, податку на пенсії працюючих пенсіонерів.